Для поліпшення загального санітарного стану міста і естетичного вигляду оці зміни і вносяться. Бо ми бачимо завжди одну і ту ж саму картину. Стоять контейнери для побутового сміття, а біля них, як зазвичай, завжди лежить купа достатньо значна, це і старих меблів, і будівельні мішки з будівельними відходами, ну і подібні відходи, які не є побутовими відходами. Після прийняття цього рішення мешканці, власники квартир повинні чітко зрозуміти, що виносити негабаритні, виносити цей хлам біля контейнерів заборонено. У разі, якщо це буде продовжуватись, будуть фіксуватися ці порушення і інспекторами нашого департаменту, департаменту муніципальної інспекції, будуть складатись протоколи про адмінпорушення і виноситися на рішення на розгляд адміністративної комісії виконавчого комітету. Розміри штрафів передбачені для громадян згідно чинного законодавства. Вони складають для громадян від 340 до 1360 гривень. А для юридичних осіб, керівників підприємств, закладів, директорів магазинів і тому подібне, розміри штрафів згідно чинного законодавства складають мінімальна сума складає 850, максимум 1700 гривень. Тобто, я хочу ще раз наголосити, штрафи досить серйозні. Набагато дешевше цивілізованим методом вирішити це питання, замовити попередньо послугу з вивезення і оплатити вчасно, і узгодити цей час.
Ми провели таку статистику, зараз 95% квартир приватизовані. Тобі ж люди вже стають хазяїнами не тільки своєї квартири, а і двору, де вони проживають. І нікому не хотілося б проживати в смітнику. Тому я хочу закликати людей до порядку, щоб вони не складували сміття, не викидали його не в підвали, не на техповерхи, а замовляли фірми, тим паче, що їх на ринку буде дуже багато, на сьогоднішній день вже їх там до 10. О, можна вибрати і по ціні, і по погрузки. Так що, будь ласка, давайте зробимо наше місто чистим, Зеленим.
Якщо це меблі, наприклад, то поодинично, наприклад, може коштувати від 60 гривень. Якщо це будівельне сміття, там в залежності від навантаження. Якщо від об'єму і навантаження. Якщо людина сама виносить, буде дешевше. Якщо вантажники будуть вантажити, воно буде дорожче. І так далі. Тобто там воно варіюється по цінах, в залежності від комплексу послуг, які замовляються.
Я хотіла би ще додати до того, що сказав Олександр Миколайович, що мешканці можуть і самі, маючи транспорт, вивозити ці відходи на звалище, але попередньо їм треба під'їхати у Черкаську службу Чистоти, отримати талон на той об'єм сміття, який вони утворили.
Чистоти.
І тоді самостійно своїм транспортом їх без переград пропустять на звалище.
Послуги є приватні, але є альтернатива, мешканець може самостійно цю послугу виконати сам.